Не виїхати та не заїхати. Сакура Фест лише розпочався в Ужгороді, а туристи вже заполонили це місто. Розпродані квитки на Укрзалізниці, оренда дорогих квартир та е, заповнені вулиці і кафе. А все заради того, щоб побачити найкрасивіші сакури в цьому місті. Але з якими труднощами довелось зустрітись туристам, щоб подивитися на те, що навіть не розцвіло, розповість Сергій Чернишов.
Цьогоріч ужгородці та гості міста можуть відвідати дванадцять різних локацій з тематичними заходами. Організовують фестиваль громадські організації «Творчі волонтери», рух підтримки закарпатських військових за сприяння органів місцевої та обласної влади, підприємців, активної громадськості. Йдеться на сторінці Департаменту культури Закарпатської О Д А у Фейсбук. Мета – зібрати п'ятсот тисяч гривень на закупівлю комплектуючих для дронів, йдеться у повідомленні. Євгенія не місцева, приїхала в Ужгород на навчання. Каже, їй подобається тематика ярмарки.
Чого я очікую? Що буде багато чого купити, наприклад, сувеніри якісь, або що будуть якісь цікаві заходи. Не знаю, ну це все дуже цікаво. Тобто поки що заходів якихось не планую. Погуляти, познімати, таке. А в громадському транспорті, ну, доволі таки багато людей. Але що зробити? Це велике місто.
Гарно провести час прийшли Дар'я та Злата. Дівчата приїжджі. Своїми планами на фестиваль поділилися з нами.
Ну, хочемо гарно провести час та загалом подивитися на ці неймовірні пейзажі.
Е, Я хочу пофотографуватися, е, мені провести гарно тут час та, ну, запомнити, зап- запам'ятати цей день. Те,
Важко було пробратися, так трохи довго йшли, багато людей, стоїмо в черзі, трішки є.
да.
Біля магнолії ми зустріли Олену. Жінка з Гайворона, що на Кіровоградщині, приїхала до родичів і подивитися на сакури.
Е, Ні, ще, ще ніде не були. Це ми тільки так сьогодні сюди прогулялися, більше ще не були. Не знаємо, да. Плануємо бути до десятого числа, а там вже як буде, якщо розцвітуть, добре було б. І чесно, ще навіть е, не знаю, нам мають організовувати родичі, то ще не можу зараз сказати.
Сакура Фест триватиме в Ужгороді з четвертого по шосте квітня. Тетяна Тарасюк, Сергій Чернишов, Ті Ві Ем Ем Ем.